Повернення до цивільного життя після служби може стати справжнім викликом для ветеранів. Розуміючи цю проблему, держава вживає широкого спектру заходів, щоб сприяти якомога швидшій і успішній адаптації військовослужбовців до нормального життя. Один із основних напрямків підтримки ветеранів – це працевлаштування.
Сьогодні всі співробітники готові надавати всіляку підтримку учасникам бойових дій для відповідно допомоги у складанні резюме, пошуку, підбору відповідної роботи, відповідної кваліфікації. При цьому ми надаємо послуги психологічної підтримки. І, і такі послуги можна отримати, звернувшись до відповідних філій обласного центру зайнятості. При цьому не обов'язково становитись, становитись на облік як особа безробітня.
Також учасники бойових дій та члени їхніх сімей можуть отримати грант на створення або розвиток власного бізнесу. За умов облаштування двох робочих місць розмір гранту складатиме до п'ятисот тисяч гривень, а в разі чотирьох робочих місць – від п'ятисот тисяч до мільйона гривень.
У минулому році було позитивно прийнято рішень по шести, шести таким заявкам. Це стосується категорії, яка підпадає під можливість отримання гранту, це або безпосередньо учасник бойових дій, або ну, хтось із ну, подружжя, відповідно, жінка-чоловік. Да? І в цьому році ми вже маємо п'ять заявок, які вже подані ще на розгляді. Тому е, цей процес іде, у нас є вже позитивні кейси, кейси е, розвитку власного бізнесу. Ось, наприклад, на е, один із жінка-учасника бойових дій, поліграфічний центр, завдяки гранту вони оновили своє обладнання для друку наліпок, брандмауерів, плакатів, ось такий напрямок.
Служба зайнятості також пропонує безкоштовно підвищити кваліфікацію, здобути нову професію у навчальних закладах служби або отримати ваучер на навчання. В минулому році в Одеському регіоні було видано шістсот шістдесят вісім таких ваучерів.
Ваучер дає можливість особі обрати навчальний заклад, в якому вона має бажання навчатись, отримати, підвищити свою кваліфікацію або отримати іншу, другу вищу освіту. Обрати цей заклад і, відповідно, навчальний заклад отримує компенсації вартості навчання у розмірі, що не перевищує тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Державою також запропоновані певні механізми стимулювання роботодавців для працевлаштування учасників та учасниць бойових дій.
Це <clears throat> дві таких активні компенсаційні програми. Перша надає можливість у разі працевлаштування особи категорії У Б Д отримувати компенсацію до п'ятдесяти відсотків фактичних витрат на оплату праці на протязі шести місяців. А Друга е, активна програма, вона передбачає можливість роботодавцю е, повністю покрити витрати, пов'язані з облаштуванням робочого місця для особи, яка має інвалідність першої або другої групи. При цьому е, розмір е, такої компенсації е, може складати до сімдесяти тисяч для е, облаштування робочого місця е, для особи з інвалідністю другої групи, а для людини з інвалідністю першої групи до ста шести тисяч гривень.
Забезпечення повного повернення ветеранів до цивільного життя – це питання національної важливості. Ці люди присвятили своїй країні частину своєї молодості, ризикували життям і мають право на допомогу, повертаючись до мирного життя.